Малята, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Мені потрібна ваша допомога. Допоможіть серед запропонованих картинок відшукати машину, яка має цистерну, резервуар для перевезення рідини. Давайте відшукаємо. Правильно, це автоцистерна. А тепер допоможіть відшукати автомобіль. Головне призначення його тяглова сила. Вони бувають колісні та гусеничні. Це трактор. А цей транспорт найпопулярніший. Він має педалі, зазвичай два колеса, бувають моделі з трьома або з одним колесом. Ви здогадались? Це велосипед. Малята, а яка з цих машин допомагає людям перевозити вантажі? Це вантажівка. І сьогодні я вам пропоную зробити вантажний автомобіль з сірникових коробок. Нам знадобляться три сірникових коробочки, шість чорних кружечків, клей. Розкриваємо сірникові коробочки і будемо робити кузов. Ось така основа вантажівки у нас вийшла. В нас не вистачає колес. Приклеїмо перше колесо, наклеїмо далі, наклеїмо колеса з іншого боку. Перегортаємо.
Приклеїмо колесо. Клеїмо колеса один напроти одного. Ось такий автомобіль ви можете використовувати в своїй грі. Робіть разом зі мною, грайте з задоволенням та не забувайте дотримуватись правил дорожнього руху. На все добре, до побачення!